Шановні друзі, хочу представити вам на нашій площадці компанії АРК ГРУПП стоїть отакий, як всі кажуть, или чизель, или дископлуг. Є у нас в наличии гаспардовський дископлуг, ширина захвата чотири метра, Дракула. Дивіться, рама ніде не порвана. Кого буде цікавити, привезем. Все на гідравліки. Виставляються диски, виставляються за счет проставочних шайб. Е, самі лапи плуга ГРА на, е, всі стоять на гідравліки. Їх дев'ять штук. Все на гідравліки. Якщо когось цікавить, не питання. Дивіться, останній ряд теж на гідравліки. Е, диски всі гаспардовські. Е, робота його за весь період, е, наработка десь до е, тисячі гектар. Але все є. Будь ласка, проставочні шайби в наявності. Кого буде цікавить. Гідравліка ніде не потекло, гідрозамочки всі цілі, шланги всі цілі, рама вся ціла. Недорого, довезем, привезем, все доставимо. Доставочка є. Кого буде цікавити, не питання. Дивіться, рамка, все ціле. Е, долото всі цілі. Гідравліка ціла. Е, прицепне є. Всі диски Гаспардо. Так що, кого буде цікавити, Гаспардо. Гаспардо. Тобто, все, що треба. Якщо когось буде цікавити запуск у роботу, надаємо сервіс, але це за отдільну плату. Так що оплата в дві сторони і робота сервіса. Проставочні шайби все є, все є. Так що набирайте. Дивіться, машина в належному стані. Да, десь підмиємо, тому що працювала машина. Але ніде нічого немає. По рамі питань, по всім кріпленим немає. По стієчкам, стієчки всі е, в нормальному состоянні, в робочому. Так що, кого буде цікавити, набирайте. Набирайте, домовимося, все доставимо. Отака машина є в наявності, чотирьохметрова Дракула. Так що до нових зустрічей, всім пока.